Доброго ранку, діти! Діти, а відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, восени. А давайте з вами пройдемось по нашому дитячому садочку та подивимось, які листячка на деревах. Подивіться на листячка калини. Воно стає червоним, як і ягідки, червоні-червоні. А листя клену ще зелені, але вже почали жовтіти. Подивіться на листячко винограду. Воно зовсім червоне-червоне. Дивіться, яке гарне листячко. А подивіться на листя каштану. Воно вже сухе, коричневого кольору. Деякі листочки ще зелені, але майже всі вже опали. А подивіться на нашу берізку. Більшість листочків вже жовта. А скільки листочків впало на землю вже. А подивіться, яке цікаве дерево. Усі листочки жовті, але ще є трошки зелених. Дивіться, яка краса. Діти, ну що ви побачили, як осінь розфарбувала листочки на деревах? Ми будемо з вами спостерігати і далі, що буде відбуватися восени з листочками. А сьогодні я вам пропоную піти до групи та зробити гарне, барвисте осіннє дерево з пластиліну. Ну що, ходімо? Ось таке дерево гарне, осіннє я пропоную вам сьогодні зробити. Для цього нам потрібен картон будь-якого кольору та пластилін. Стовбур дерева ми будемо робити пластиліном коричневого кольору. Але спочатку його потрібно дуже-дуже добре розім'яти, щоб він був м'якенький. Робимо стовпчик та притискаємо до нашого картону пальчиками. Ось так. Добре притискаємо. А тепер будемо робити листочки. Нам потрібен пластилін помаранчевого, жовтого, червоного, зеленого кольору. Відщипнемо шматочок, розімнемо його та будемо розкочувати між долоньками ось так. Можна на дощечці.
Ось так розкочуємо і будемо скручувати нашу ковбаску. Ось так. Та притискати до нашого дерева. У нас буде таке чарівне осіннє дерево. Ще візьму шматочок, розімну його, розкатаю та буду скручувати. Ось так. І ось так усе дерево. Ось таке осіннє дерево в мене вийшло. А я буду чекати на ваші дерева. Може, ви зробите їх багато? Мені дуже цікаво подивитися. До побачення!